Сподіваюся, що з 8 класу ви пам'ятаєте цього гетьмана Івана Виговського, який був наступником Богдана Хмельницького. Взагалі, під час життя Богдана Хмельницького він був його правою рукою, був писарем. І зверніть увагу на портрет Виговського, я спеціально навела такий чорно-білий, на якому зображено каламар. Каламар – це чорнильниця. І це якраз підказка на портреті, що мова йде про писаря, про Івана Виговського. Іван Виговський був поряд із Хмельницьким протягом всього часу ведення війни проти Речі Посполитої і був поряд, коли приймалися найважливіші рішення для долі України, українського народу, а був Іван Виговський і співучасником, да, прийняття цих рішень, тому що людина дуже освічена і гідна була продовжити справу Богдана Хмельницького. Але недовго він пробув при владі, якщо ви пам'ятаєте, з 8 класу владу втримати не зміг через опір частини козаків і через втручання Російської держави у внутрішні справи України. От Російська держава вже тоді показала себе як державу, що втручається у внутрішні справи Гетьманщини і підбурювала частину козацтва на виступ проти законно обраного гетьмана. І крім того, Росія доклала зусиль для того, щоб проти гетьмана піднялося антигетьманське повстання і розпочалася навіть така перша громадянська війна. От саме це був період, коли розпочалася руїна. А руїна характеризувалася чим? Тим, що втратилася територіальна єдність України, почалося протистояння і всередині держави, і крім того, чужі сусідні держави намагалися скористатися цим нестабільним становищем і реалізувати свої плани по захопленню наших територій, вторгаючись на українські землі. От Росія цьому посприяла, ну а, на жаль, частина козацтва теж недалекоглядно повелася, і хтось через нелюбов до самого Івана Виговського, хтось через несприйняття його планів, а хтось через там, фінансування з боку Росії виступили проти нього. І навіть попри те, що він здобув блискучу перемогу під Конотопом над російською армією, все одно втриматися при владі він не зміг. Це була та перемога, коли Битву виграв, а війну програв. От саме сьогоднішній день, 15 вересня, сприяв тому, що він втратив частину прихильності українців, оскільки він уклав із Річчю Посполитою Гадяцький договір. Гадяцький договір передбачав, що Україна повернеться до складу Речі Посполитої, але вже повернеться не просто як територія, як була раніше, да, а повернеться як суб'єкт федерації. І Річ Посполита перетвориться на союз трьох народів, а не двох, як було раніше. Річ Посполита, нагадую вам, включала Королівство Польське і Велике Князівство Литовське. А от після укладання Гадяцького договору мала стати союзом, ще й, який включить ще і Велике Князівство Руське. Оце Велике Князівство Руське були ті українські землі, які вийшли зі складу Речі Посполитої завдяки Богдану Хмельницькому, і які на той момент, на 1658 рік, Іван Виговський ще контролював. Але попри те, що статус українських земель підвищується, попри те, що вони мали елементи державності в Речі Посполитої, мали б, да, населення, частина, в тому числі частина старшини козацької, ці плани не підтримали і проти повернення до складу Речі Посполитої виступили. Тут можна зрозуміти і частину населення, і частину старшини, тому що для них було незрозуміло, нащо було вести кровопролитну війну десятирічну, да, проти Посполитої, щоб знову повернутися до її складу. Але умови були інші повернення, і багато хто з істориків говорить, що це був хороший план для України і дозволило б це розвиватися українським землям у складі європейської держави, яка мала і була більш розвиненою, ніж російська держава. Але не так сталося, да, як гадалося. <clears throat> Мені дуже подобається, ще, до речі, зверніть увагу на оцей портрет, який Юрій Журавель, наш сучасний художник, графік, намалював, і підпис слова Виговського: «Шаблею і вірою святою воля від Бога дається». Дуже важливо, да, що волю треба завойовувати. На вістрі меча є наша воля. Ну і Виговський своєю діяльністю показував, що він не боїться воювати, <clears throat> може здобувати блискучі перемоги, але не завжди перемоги достатньо для того, щоб далі реалізовувати свої плани і вказувати шлях.